Привіт, YouTube! Я Даша, і ось нарешті я розпакувала свою камеру і навіть звук, і всі, хто писав мені і в інстаграмі, і тут в коментарях, нарешті буде нормальний <laughs> звук. Я сама, чесно кажучи, ну прямо аж бісилася, коли викладала ці ролики. Але проблема в тому, що тепер мені завжди треба буде з собою тягати цю камеру. Ну, що поробиш, будемо тягати. Коротше, тут така проблема. Дуже сильно скриплять ліжка. Щас покажу. Значить, дивіться. Ось ліжко, і ви бачите, що відбувається? Я сплю, як на водяному матраці. В цьому ліжку такого нема. Я так розумію, що проблема ось тут. Оці шурупи, воно все розкачалося і все скрипить і качається. Але інша проблема, що з всіх інструментів, ой, я з собою взяла лише <laughs> ось це. І ця викрутка мені мало чим допоможе. І руками, в принципі, трошки затягується. О Боже, тут взагалі все розкручено. Оце проблема, коли переїздиш сам без чоловіка. Ну, трошки краще, але все одно все качається. Треба купляти інструмент і нормально все це прикручувати. Я і лошадь, я і бик, я і баба, і мужик. Слухайте, ну набагато краще стало. Молодець. До речі, що в мене на голові? А в мене на голові монобігудь від Красавка, це український бренд, який я з собою приперла з України. Не тому, що це неможливо знайти тут, абсолютно впевнена, що можливо це знайти тут, і ці бігуді є всюди. Але це, знаєте, це для мене якось символічно. Я намагалася якомога більше речей з собою привезти, щоб, знаєте, було своє, як вдома. І от монобігудь – це одна з таких речей, але це дуже негарно виходить однією рукою, двома нормально це. Так, отак. І отак. І в нас отакі кучері виходять, які розбираєш. І отакі гарні кучері. Мені дуже подобаються ці монобігуді, з ними можна ходити, типу як зачіскою, можна спати, вони не заважають. І потім отака от укладочка. Дуже Дуже просто. А ще я сьогодні знайшла в Торрев'єсі абсолютно випадково. Я знала, що вона тут є, але я не знала, де саме. І ми йшли на ринок, проходили повз, і я побачила, що у нас є Галя Балувана. Це українська мережа, я думаю, що багато хто знає. Значить, і що ми купили у Галя Балувана? Це не воно. Отакі от равіольки з шпинатом та лососем. Варенички з картопелькою. Боже, яка краса! І оце моя вообще guilty pleasure. Це сирники з родзиночками. Цілий кілограмчик. Боже, справжні. Я, до речі, зайшла туди, і я не знала, на якій мові вона спілкується. Переді мною стояв чоловік, що спілкувався російською, я підійшла, теж почала російською, і підходжу, і я забула, як буде слово родзинки. Я підходжу і така, мені сирники, але з цими, як вони, сирники з цими, з родзинками. І вона тут переключилася на українську, і я зрозуміла, що вона українка, і ми спілкувалися далі українською. Це було так приємно. Боже, а і ще ось о, справжня жирна сметана. Не грецький йогурт, а справжня сметанка до вареничків. Боже, ну хіба не кайф? Ну, вообще, я прям сьогодні, в восторгі. Сьогодні були на ринку, і я купила свою першу квіточку. Мені порадила назвати її Грут. І ось Грут іде до себе додому. Гарнюнечка. Ми з мамою вирішили, що кожен раз, як будемо ходити на ринок, ми будемо купляти нову маленьку рослинку якусь, або ж велику. Я хочу, щоб у нас тут лимони росли, якісь апельсинки. І отаким чином кожен раз по одній квіточці у нас тут буде цілий наш сад.
Так, наш груд тут росте, а мама, гляньте, що зробила. Принесла якісь семена під пальмою, знайшла, каже, буду проращувати. От пальма вірне на проращування. От, буде пальма у нас. Отака, метрів 30. <laughs>
Так, ну що, по-моєму, ідеально. Пропоную бігти туди, розвернутися і назад, щоб десь 5 км вийшло. Значить, от так. Пішли далі. Дуже спекотно бігати. Дуже спекотно. Так, значить, від Плая дель Кура я добігла до Плая Лос Локос. І це геть інший пляж. Широкий такий. Тут сухий пісочок, бо там він весь мокрий, утрамбований тракторами. Ні, треба все ж таки вмовити маму дійти до цього пляжу. Я вже бачу, що захід в море чудесний. Пляж широкий, дрібненький пісочок. Краса.
Так, з 5 кілометрами впоралась, але дуже складно, бачите, дуже повільно бігла, бо прям дуже жарко і давно не бігала. Але я впоралась. Так, вирішила спробувати морозиво ось тут. Ось тут морозиво. Значить, у мами тут мохіто і ванілька, у мене Бейліс і чизкейк. Ну, зараз спробуємо. Дивіться, такі гарнючі, прям такі гарнючі, величезні, я не знаю, тут скільки. За два я заплатила за 4 кульки все це 13 євро. Дуже смачне морозиво, дуже натуральне. Там десь, я не знаю, видів 50-60. Я прям прийшла, розгубилася, ходила, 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 ходила. Не знаю, як вибрати. Ну, вибрала наче. Дуже смачно. У мене абсолютно точно сьогодні кулінарний настрій. На вечерю у нас ще будуть стейки, салатика. І нарешті вінішка. Чекаю на маму. Мама ще не знає, що їй прийдеться пити вино. Чин-чин.
На цвет такой красивый.
Чин-чин. Чин-чин. О, яке гарне, боже.